Щороку футбольний клуб «Карпати» проводить всеукраїнський турнір «Кубок Легенд», який вражає своєю кількістю команд. Проте цього року він став ще більш масштабним завдяки підтримці наших спонсорів. Тож, як це все відбувалося, показуємо вам далі.
З дві тисячі п'ятнадцятого року щороку ми проводимо цей турнір. Е, Популярність турніру дедалі більше зростає. Е, Цього року було дуже багато команд і постійно рівень, рівень команд зростає, і багато інновацій до- додається на турнірі.
Ще є багато над чим працювати, і ми будемо це робити, будемо вдосконалювати цей турнір, але загалом дуже приємна атмосфера. І коли приїжджаєш сюди і бачиш, як ці дітки грають в футбол, бачиш батьків, ну, я думаю, що ми досягаємо своїх завдань і створюємо дуже гарний дитячий турнір, де всі отримують задоволення, і діти, і батьки.
Такого роду турніри масштабні, такі, вони дійсно там підсилюють співпрацю нашої компанії з клубом, з футболом, з спортом. І це дуже такий важливий, важливий наш внесок.
В принципі, взагалі підтримка спорту – це, напевно, зараз, як і підтримка З С У, мусить бути, тому що наші діти – це наше майбутнє, молодь, і взагалі спорт – це життя, <laughs> як кажуть, тому в будь-якому випадку підтримка е, таких можливостей – це дуже важливий внесок.
У нас є там певні пропозиції для наших спонсорів до залучення їх до таких турнірів, і вони відгукуються дуже гарно. Тому я думаю, що це для них теж, ну, та, та, така історія приваблива, де вони отримують свою, ну, свою якусь вигоду і допомагають нам організовувати такі турніри.
Хочу подякувати всім присутнім, які тут є, тому що це свято, яке є сьогодні, це зробили ви. Дітки, які давали гарний футбол, батьки давали які емоції, наші спонсори, які запропонували вам гарні призи. Тому таке свято з діток робить сильнішими.
Це вперше ми крокуємо до того, щоб наші діти через спорт, наші діти прививались до там здорового способу життя. Це дуже важливо, це там одна із соціальних місій нашої компанії. І футбол – це є один із видів, де ми можемо допомагати нашим дітям, майбутньому нашої країни, тому що діти – це є наше майбутнє. Ми є, можна сказати, там найспортивніша аптека, тому що ми активно беремо участь, допомагаємо розвитку спорту в Україні.
Цього року ми вирішили доєднатися, долучитися таким способом, як і подаруночки для дітей зробити, адже неважливо, чи ти переможець, чи ти переможений, <laughs> кожен має отримувати якісь гарні Призи і емоції, і незважаючи на те, що дехто був дуже розчулений, <laughs> вони все одно, я надіюсь, виходили більше з посмішкою, ніж зі сльозами, через те, що такі приємні призи і взагалі присутність партнерів, те, що вони надають, воно трішки змінює загалом цю участь і результат.
Вітаємо колектив Ніка Івано-Франківськ з перемогою у турнірі Кубок Легенд Карпат.
Більше ста двадцяти команд прийняло участь у нашому турнірі. Це приблизно дві з половиною тисячі дітей. Дуже багато різних емоцій було на цьому турнірі, багато батьків, географія турніру з кожним роком теж зростає. Десь приблизно за три місяці ми до початку турніру ми зробили афішу, визначились з датами і почали, з, в принципі, підготовка до проведення. Збирали команди, дуже багато команд самі відгукувалось, навіть без запрошення, багато хотіли прийняти участь. Дуже багато команд, які не змогли потрапити на турнір через те, що вже десь не було місць, і багато бажаючих ще було. Тому я думаю, що на наступний турнір обов'язково будемо старатись навіть збільшувати кількість команд і ще в органі-, в організації додати і більш якісніше ще робити наші турніри.